Привіт! А ви знали, що нашу техніку Dyson можна знайти також і в Києві? Зараз покажу вам, як туди дійти. Починаємо шлях від Русанівської набережної. Переходимо дорогу та повертаємо праворуч біля Добробуту. Нам залишається йти лише прямо. Ми вже доходимо і бачимо тут багато місць для паркування, тож приїхати машиною також буде не проблема. Ми заходимо всередину через салон меблів Русанівка, через цей вхід. Та спускаємось одразу прямо по сходах. Все, ми на місці. З радістю чекаємо вас у нашому шоурумі Dshop у Києві на вулиці Ентузіастів п'ять.